Добрий день, шановні діти! Сьогоднішня тема нашого повторення, може для когось це буде нова тема, дві ен і одна ен в прикметниках та похідних словах. Що таке похідні слова? Це можуть бути е, прислівники, які відповідають на питання «як», або іменники з суфіксом «ість», «ник». Ну, найчастіше саме це. Як же визначити, скільки «н» пишеться, наприклад, в слові «осінній»? Перше правило. Якщо у вас попадається слово, яке відповідає на питання «який, як», або закінчується на «ість», на суфікс «о», на суфікс «ник», ви повинні подивитися основу, від якого утворилося це слово. Отже, осінній. Ми забираємо оцю суфікс і закінчення. Утворилося від слова осінь. В слові осінь основа закінчується на приголосний н. М'який знак то є буква, а нам потрібна от приголосний н. І до н додається суфікс н. Отже, ми пишемо дві в слові осінній дві букви н. Ми, ми підбираємо або іменник, як в слові осінь, але не на ня, попереджаю, або дієслово. Письменний, письменник. Зверніть увагу, забираємо суфікс в першому і в другому слові, утворилося від слова письмена. Основа закінчується на «н». Закінчення «а» нам воно не потрібно. Нам потрібно на що, на яку літеру чи на який звук приголосний закінчується основа. Основа закінчується на «н». І додається суфікс «н». І получилося слово письменний, дві «н». Письменник також дві «н». Але давайте розглянемо слово вог, вог, вогняний. Зверніть увагу, вогняний. Утворилося від слова вогонь. Як і в слові осінь і вогонь, однаково, зверніть увагу, закінчується на ни. Але чому в слові осінній дві, а вогняний одна? А тому, що в слові осінь до буковки ни додається суфікс ни, тому пишеться дві н. А в слові вогняний до буковки ни додається я буква. От до ни додається я. Ну, якщо бути точним, суфікс ян. І получилося слово вогняний, тому в цьому слові пишеться одна н. Те саме ми бачимо в слові глиняний е, також. Отже, до ни додається буковка я, тому подвоєння тут не буде.
Ну і ще дуже цікаві слова. Вихований. Воно утворилося, от якщо ми будемо підбирати іменник, не можна. Пам'ятаєте, я вам сказала, на ня підбирати не можна. Значить, шукаємо дієслово. Вихований утворилося від слова виховувати, виховувати, вибачте. Тому пишемо одна н. Запам'ятайте, якщо утворилося від дієслова, ну, в сьомому класі ми будемо вивчати, таке слово називається дієприкметник, а в дієприкметниках пишеться лише одна н. Вихований – виховувати, там, захоплений – захопити, тільки одна н. На ня тут не підбираємо ні в якому разі. Отже, перше правило пишемо, як визначити в прикметниках і похідних словах одна н чи дві. Треба підібрати слово, від якого утворився прикметник чи прислівник, чи оцей іменник на ник або ість. Отже, якщо основа закінчується на «н» і додається «н», ми підбираємо лише іменник або дієслово. Зразу скажу, якщо утворилося від дієслова одна «н». Якщо основа закінчується на «н», пишемо дві. Тільки додається «ни» буковка, не як в слові вогняний. Дві буковки впишемо від, в прикметниках, вибачте, які мають суфікси ан, ян, ен. Але ці суфікси повинні бути і наголошені, і виражати збільшу міру ознаки або неможливість дії, тобто два в одному. Наприклад, не просто здоровий, здоровенний, невблаганний. Зверніть увагу, тут суфікс н, ан, він наголошений і виражає збільшену міру ознаки. Отже, або неможливість дії, невблаганний, його не можна вблагати. Пишемо дві букви. Але треба не плутати пари слів, от там треба от в цих словах треба звертати увагу на наголос. От є слово незрівняний і незрівнянний. Отже, в слові незрівнянний наголос падає, виражає збільшену міру ознаки дві ен. А в слові незрівняні там доріжки пишемо одну, тому що від слова рівняти. Це дієприкметника. В дієприкметниках пишеться тільки одна «н». Несказаний, наголос на суфікс не падає, утворилося від слова сказати одна «н». І несказаний наголос падає, виражає збільшену міру ознаки.
Але зверніть увагу на слово дерев'яний і довгожданий. Тут наголос падає на суфікс ян, на суфікс ан, але чомусь пишеться одна н, тому що тут немає збільшеної міри ознаки. І утворилося слово дерев'яний дерево, основа не закінчується, отже одна н. Довгожданий довго ждати, пишемо, утворилося, бачите, від дієслова, пишемо одну н. Отже, друге правило в прикметниках та похідних словах ан, ян, н наголошені і виражають перебільшення два в одному збільшену міру ознаки. Тоді пишеться дві букви. Ну і я, у як в будь-якому правилі є слова, які треба, ну, бажано запам'ятати, щоб не припускатися помилок. Червоні слова – це слова старослов'янизму. Священний, священник. Бачите, у мене позначено у дві тисячі дев'ятнадцятому році змінився правопис. Раніше слово священник писалося з однією «н». Зараз змінилося, щоб не плутатися, і священний, і священник пишемо з двома «н». Благословенний, блаженний, божественний, мерзенний, огненний і окаянний. І от зверніть увагу, як тільки що розказувала вам про слово вогнян, вогняний, да, там наголос, ой, не наголос, основа не закінчується на «н», але додається «ян». А от огненний – це старослов'янизм, в ньому пишеться дві букви. Отже, священний, священник, благословенний, блаженний, божественний, мерзенний, огненний, окаянний ми пишемо з двома буквами. І рожеві слова також краще запам'ятати, в них пишемо дві «н». Старанний, притаманний, захланний, суверенний, гуманний, гостинний, невгомонний, останній, ранній. Ну, от ранок, ок забираємо, і ран основа, і додається «н», тому пишемо дві. Ну, щоб ви е, не припускалися помилок, запам'ятайте краще ці слова. І одна буковка також запам'ятайте, щоб не припуститися помилок: скажений, шалений, жаданий, навіжений, обітований, ну і слово дзвіниця. Хоча дзвін, бачите, основа закінчується на «н», додається не «н», а «иця», пишеться одна «н». Отже, в цих словах ми пишемо одну «н», треба їх запам'ятати. Ну, і давайте спробуємо декілька слів вставити одну чи дві букви. Отже, бездоганність, бачите, іменник на ість. І зверніть увагу, тут наголошений суфікс і виражає збільшену міру ознаки бездоганність. Отже, ми пишемо дві букви «Н».
Лавинний. Підбираємо, від якого слова утворилася лавина. Основа закінчується на «н», а то закінчення, і додаємо «ни», отже, пишемо дві «ни». Скажений, тільки що я казала, пишеться одна «н». Це треба слово запам'ятати. Левинний утворилося від слова лев. Основа не закінчується на «н», отже, пишемо одну букву «н». Освітленість, світло. Отже, пишемо одну букву «н». Антенний утворилося від слова антена. Антена, основа закінчується на «н», додається суфікс «н», пишемо дві «н». Те саме слово годинник. Година, основа закінчується на «н», і додається суфікс «н». Отже, дві букви «н». Огненний. Також це слово старослав'янизм, його треба запам'ятати, ми пишемо дві букви. Страшенний, бачите, наголос стоїть, виражає збільшену міру ознаки, отже, пишемо дві «н». Вогняний ми пишемо з, одни, з однією «н», незважаючи на те, що вогонь, основа закінчується на «н», але додається буковка Я, Н. Отже, пишемо одну. Олов'яний утворилося від слова олово. Одна «н». Щеплений. Зверніть увагу, ні в якому разі не можна підбирати слово щеплення. На ня іменники тут не застосовуємо. Беремо дієслово, якщо немає, не можна підібрати звичайного без ня іменника. Щеплене утворилось від слова щепити. А все, що утворилося від дієслова, то є дієприкметник, ми пишемо з однією буквою «н». Отже, сподіваюся, що ми з вами повторили одна і дві букви «н» в прикметниках та похідних словах. До нових зустрічей!